Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу зробити огляд своїх квітів, результати їх, моїх експериментів, аналізувати помилки. Почнемо з калачиків. Як пам'ятаєте, я їх занесла з вулиці до хати, потім пообрізала. І вони стояли у мене на землі, але тут холодно, поли дуже холодні. І я сьогодні попіднімала їх, ось поставила на вікно. Тут у нас, ми, звичайно, закриваємо вікна пленкою, тому що, ну, старі вікна дує дуже. Але тут на два вікна у нас порвалась плівка, та ми не закрили, тому зараз тут світло хороше, ну, з плівкою не дуже темніше, але буде їм тут зручніше і тепліше. А так, бачите, трошки повитяглося, листя длінне. Це моя улюблена та розова, що була із лобелією. А це тут тюльпановидна, біло-розово-зелена така тут ось є. Ну, оце попіднімала їх. Значить, були колись, може, пам'ятаєте, були, я вставляла спічки головками вниз. Мені ну, подивилась відео і поставила, що від шкідників воно допомагає. Тому втикувала, сьогодні повинімала, але скажу, що коли заносили ми до хати їх, то я не білокрилки, нічого не бачила. Поки також нічого не бачу. Сьогодні в ці теж поставила палички, у мене там ще трохи лишилося від шкідників, від хвороб і трошки просто добриво. Буду шукати, тому що там, де я брала, вже немає, а тут закінчилися. Тому на цьому вікні я теж поставила вже з паличками, а там буде видно. Ну, ось так, це мої здорові калачики. Покажу далі, що з моїми меншими. Ось мої калачики, що я висаджувала з насіння. Почувають себе гарно, бачите, вже бутони, ось вже відкривається малиновий. Але по моїм записям, як я писала по пакетиках, в яких було, то тут має бути малиновий, а малиновий ось, ну, тут. Ну, вже який є. Цей не знаю, ще поки не розцвів, будемо бачити. Так що по пакетиках не відповідає дійсності, але, ну, я і так задоволена, гарні квіточки. Це, по-моєму, це біло-розово-зелений відсаджений, а це вже у мене те, що в горшках по декілька штук були. Ну і ось також у мене тут ще багато калачиків. Зараз деякі перекладу на вікно. Світла ще поки немає, то дають, то не дають. Я коли дають, то трошки підсвічую, тому що тут їм темно. Сьогодні сонечко світить, то гарно. А коли сонечка немає, то їм тут, звісно, темно.
Ось виставила вже майже всі калачики. На це вікно будуть, хай будуть калачики всі на одному вікні. Ну, це ті, що менші. Попались тут ще пеларгоній пару штучок. Хай будуть тут, може, їм тут зручніше. Тепер хочу показати мої експерименти із петунією, калібрахоа. І цинерарію я привозила від дітей, садила. Спочатку все пішло добре, але потім я що винесла там конвектор, вроді як було жарко, а винесла сюди в цю кімнату, тут холодно. І все благополучно пропало у мене. Бачите? Це ця петунія, що вона була без корня, я її скобкою прищіпала, ну, пропала. Лишилося дві петунії. Ну, це, мені кажеться, така проста, обична, а це все-таки ампельна. Це ця була з корінчиком, і ця лишилася, і вона тут в холодній кімнаті, поки почуває себе добре. А там будемо бачити. Оце з усього, що в мене залишилося, оце дві петунії. Розсаджувала ще калачики. Зараз покажу вам в другій кімнаті, там вони так і стоять в теплій кімнаті. Ну, а це все викидаю. Сама основна причина в тому, що треба і світовий, і температурний режим видержувати. Коли це неможливо зробити, тому результат виходить плачевний. Ще ось залишала калібрахоа, материнські кущі. Один благополучно пропав, другий, походу, також. Нема нічого, сохне. Ампільні мої ось байдуже, але дуже витягується, мало світла їм. А це той, що не пам'ятаю, як називається, пахне. Що я від дітей привезла, цей хорошо прижився, бачите, вже попускав молоденький. Ось старий листочок, а ось молоденькі гілочки. Так що прийнявся добре. Ну і от ще це я відсаджувала від цього ось діток. Прийнялися вроді байдуже, не пропадають. А маточник, походу, пропадає. Він і не держиться. Ну, ще трохи постоїть, побачу. Це садила, по-моєму, пеларгонію. Нічого тут не прийнялося. Це ось калачики, більш-менш покамість. Це також. Це ось, дивіться, є. Ще поки не повмирали, і тут є щось. А це ще одна петунія осталась, теж не пойму. Так вона тут вершочок ще живий. Побачимо, хай постоїть. Це шефлеру я пересаджувала, теж прийнялась дуже гарно, вже ось молоденький листочок і ще там іде. А це цей, як він називається? Каланхоє красиво цвітучий. Це я також черенкувала, понасаджувала, також дивіться, я думаю, що вкорінився гарно, тому що є вже молоденькі листочки. Це все з моїх експериментів. І ще одне, ось дивіться. Це я висаджувала, хто дивився, із насіння цикламен. Бачите, благополучно виходить. Був накритий плівкою. Зараз я плівку зняла, тепер буду дивитися. Саме головне не пересушити почву, тому що вони у мене тут в теплій кімнаті. Я ж кажу, від конвектора йде, я вже що не робила, все одно, ну, на стіл йде тепло і тому жарко тут, виходить, пересушує. Ну, слава Богу, посходили. Це вже я задоволена дуже. Ну і не можу не показати, розцвів у мене різдвяник. Дивіться, який гарненький, тільки починає цвісти. Вчора ще не цвів, сьогодні дивлюсь, він вже розцвів. Дуже гарні квіточки. Красотулечка. Дуже задоволена, що є бутончики, так що надіюся, що порадує нас. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик до гори, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно почути від вас якісь коментарі. Це не все про мої квіти, але на сьогодні все. Пока.